Вирвала кавунчика Оранж Лакшері. Солодкий. Пальцями беру. Дивіться, вони в мене невеликі, але солодкі. Оце звідси вирізала цей кусочок. Дуже смачні. На базарі таке не купите. І вони в мене не можуть вирости отими гігантами, тому що я без ніякої хімії, без ніякого нічого їх вирощую. Якби тут була хімія, вони б зараз от такі вони лежали по 3,5 кг 4, а вони були б і по 12. Але на що воно мені? Я ж його їм. Хватить, що ми дихаємо всякою гадостю, вибачте. От. Ну такі, отакі кавунчики Orange Luxury. Погано видно, а тут на... О, бачите, які вони жовтенькі, дуже смачні. Я їх побачила, захотіла. І тепер маю отаку смакоту. Всім гарного дня, мирного неба.